Валерію. Слово надається Gennadii Golub, професору кафедри м, е, тракторів, автомобілів та біоенергосистем НУБІП, академ... доктору технічних наук, академію, академіку Академії інженерних наук України. Тема: «Від аграрно-промислового комплексу до агробіотехнологічного кластеру та інтегрованої структури продуктивного потенціалу та капітальної основи сталого інклюзивного розвитку сільської громади в рамках моделі «Біоекономіка здоров'я». Слово надається далі підготуватися Роберту Юсефу, Швейцарія. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Чи мене чутно?
Чутно, пане Геннадію.
Чути. Хорошо, дуже хорошо.
Щас я попробую включити слайди, щоб більш конкретно е, говорити. Я зараз е, я хотів би сказати два слова е, про себе. Як вже було сказано, працюю в університеті і займаюся такими інтегрованими системами аграрного виробництва. Перед вами представлена одна із таких систем, яка передбачає енергетичну автономність, виробництво продукції аграрного виробництва і біопалив, і екологічність, е, яка забезпечується збереженням балансу гумусу в сівозміні. Розробці даної схеми, е, е, тут ви бачите, е, на- е, отримало, отримано три докторських ступені, це вже люди отримали звання професора, і сім е, кандидатів, канди- кандидатів наук, які захистили свої роботи в рамках цієї системи. Значить, е, що б я хотів сказати? Е, сис- Як я вже говорив, система забезпечує виробництво аграрної продукції, біопалив і екологію, е, дозволі- дозволяє отримати екологічно безпечну продукцію. Така система, ви бачите, вона складається в сівоз- із сівозміни, і у нас такою сівозміною обмежуються фермерські господарства чи аграрні підприємства. Але ж ми можемо іще мати і тваринництво, е, яке раніше було, зараз воно потихеньку зникає, і виробництво е, біопалив, і систему виробництва органічних е, добрив для зб- забезпечення балансу гумусу. Така система дозволяє в чотири-п'ять разів збільшити е, м, економічну ефективність е, порівняно із тим виробництвом, яке в нас зараз є на базі, е, на базі лише виробництва продукції е, рослинництва. І подальший, е, подальше е, удосконалення цієї схеми е, йде на створення пе- переробного комплексу а, е, аграрної продукції. Переробний комплекс, пов'язаний з аграрним виробництвом, дасть збільшення прибутків іще в декілька разів.
І, і оскільки аграрне виробництво не потребує великих затрат е, людських ресурсів, е, то сама переробна промисловість вже потребує значної кількості робочих місць, і там значно більші прибутки, і йде збереження, і, і так далі, і так далі. Те, що ми зараз налаштовані на експорт аграрної продукції, ви можете бачити, як Європа нам ставить перепони, не дає можливості продавати, обмежувати і так далі. А вже готову продукцію можна реалізувати набагато, набагато вигідніше. І ще я хотів сказати про те, що для, для такої системи ми розробили цілий ряд обладнання, технологічних процесів і так далі. Випустили, випустили цілий ряд підручників, монографій наукових в цьому плані. Один із елементів цієї системи, а саме система агровольтаїки, це така система, яка поєднує виробництво електроенергії і виробництво рослинної продукції, а також виробництво біопалив і електроенергії. Це один із елементів той системи, що я показував. Ми на, на, на цьому елементі ми е, два роки назад виграли європейський проєкт і реалізували його. І зараз подали іще, іще раз на удосконалену систему, ще один проєкт подали і також його виграли. Це говорить про те, що е, е, тут такий нюанс виникає, е, дуже цікавий. Е, ця система, яку ми розробили, користується надзвичайним інтересом в Європі. Е, всі на неї звертають увагу, всі запрошують надати якісь публікації в серйозних, в серйозних журналах там першої, другої категорії. Ми багато публікуємося в Європі. Однак у нас ніхто ніколи цим не цікавився. двадцять п'ять років ми розробляємо цю систему, і буквально на днях, Юрій Володимирович, я вам вдячний, ви перша людина в Україні, яка, яка звернула увагу на, на, на ці наші розробки. Ну, я надіюсь, що, що це нам, це нам десь, десь допоможе. І я хотів би сказати декілька нюансів е, політичних. Вони будуть виглядати, як говорив Жванецький, це, це, така, це такий жарт, жарт, я його перефразував. І він звучить так. Якщо б світом управляли мудрі люди, які керуються неокортексом, тобто корою головного мозга, е, і ці люди це є гомо сапіенс. Ми чомусь всіх людей називаємо гомо сапіенс, а це неправильно. Ті люди, що керуються неокортексом, корою головного мозга, це гомо сапіенс. І їх дуже мало. Ну, я написав десять відсотків, а їх значно менше. І якби ці люди керували, то це було б жорстоко, так як вони б змушували тупих людей, це гомо вульгаріс, яких дев'яносто відсотків, вони б змушували їх навчатися. І тупим людям було б дуже важко, вони б страждали і виживали б найрозумніші.
А в умовах дем- демократії світом управляють тупі люди, які керуються інстинктивно-гормональною лімбичною системою мозку. Це інстинкти мозку. І, і, і цих людей багато, і ними легко маніпулювати. В таких умовах мудрим людям потрібно говорити так, щоб тупим людям було зрозуміло.
Ну, Роберта, це те саме, да?
Якщо, якщо тупі люди щось не розуміють, це проблема мудрих людей. І мудрі люди завжди в такій ситуації страждають.
Роб, ну, так може розвернути, щоб ми не
Е, однак, знищуючи мудрих людей, тупі люди, гомо вульгаріс, швидко із цим справляються і переходять до масового знищення тупих простих людей, оскільки їх суттєво більше, і вони також тупо і безпідставно претендують на свою частину суспільного пирога. Від керівництва тупих гомо вульгаріс людей страждають всі, виживають найтупіші. Це жарт Жванецького, але він наскільки актуальний і наскільки все пояснює, що відбувається, що далі нікуди. Я, наприклад, чув політичні заяви в першій половині конференції, і мене завжди цікавило, я в дев'яносто, в дев'яностих роках, в дев'яносто першому році тільки захистив кандидатську дисертацію, і стало питання про Конституцію України. Я сказав, що ви, що ви починаєте думати? Ви ж коли хочете купити автомобіль, ви ж берете найкращий. Ви ж не берете Запорожець якийсь чи там щось інше, ви шукаєте найкраще. А найкраща, найкраща конституція одна Сполучених Штатів Америки. Вона складається з Декларації про незалежність, Конституції і поправок до Конституції. Переведіть її на, на українську мову і поїхали жити. І цього не зроблено. І не буде зроблено. Лише одна країна в світі скористалась Конституцією Сполучених Штатів – Швейцарія.
Ну, на рівні принципів.
Там на рівні закону.
Угу.
І вони теж непогано живуть. А ми іще тридцять чи сорок років будемо винаходити різні конституції, різні підходи, різні відходи і нічого не зробимо.
Розписали.
Я, чесно кажучи, в цьому розчарувався в наших політиках і всіх, і всіх інших. Я зараз паралельно з тим, що я професор НУБІПа, я також професор Литовського університету імені Вітаутаса Великого. І е, мої роботи сприймаються за кордоном. І от передо мною виступала, виступала людина Валерій Романенко.
Енко.
І він говорив, для мене лозунг – це свобода, справедливість і відповідальність. І він назвав два слова «свобода» і «відповідальність», справедливість не назвав. Але якщо ми не поставимо в основу всього свобода, справедливість і відповідальність, а це Конституція Сполучених Штатів, яка побудована на основі козацьких законів в Україні.
Розвитку,
Свобода народилась на берегах Дніпра. І коли свобода на берегах Дніпра рухнула, з'явились Сполучені Штати Америки зі своєю Конституцією. Я всім політикам, які приймали участь в нашій конференції, стати на позицію того, щоб перекласти Конституцію Сполучених Штатів на українську мову і починати жити за нею.
Відповідаюся.
Дякую за увагу.